Наступне питання у нас з інтернету з'явилося. Ми зараз проводимо дуже прості акції. Ми пишемо, хто в нас в гостях, і люди ставлять запитання. Тож, як різниця перебіг виборчої кампанії в різних регіонах наразі в Україні? Що ви відмітили?
Ні, ну зрозуміло, що є специфіка Криму, де виборча кампанія не проходить. Є специфіка Донецької області, взагалі Донбасу, де, звичайно, всі лідери з'їздили, проте з цього мало що ефективне. І тому одна, знову ж таки, з інтриг – це кого підтримує Донбас в другому турі. Тобто в першому у них є ще вибір між кандидатами, які там за російську мову, а в другому турі, чи вони взагалі прийдуть на вибори. Щодо решти територій більш-менш рівно відрізняються, звичайно, ті міста, де паралельно йдуть кампанії по виборах міських голів або навіть місцевих рад. Тобто, звичайно, там накладає ще одна кампанія, тобто, яка хто з великих гравців кого підтримав, наскільки достойних людей підтримав. А, скажімо, зараз пройшло висування, і дивлячись на виборчі списки в Київраду, ну, дуже прикро, майже всі місця продали. Тобто там немає тих людей, які десь там от були там героями Майдану, там ще давно працюють з громадою. Ну, є виключення. Там «Батьківщина» якось заманила Ігоря Луценка в список в п'ятірку. Тобто це сильний хід. Це там плюс 3-5% до загального рейтингу і «Батьківщини, і Бондаренка особисто. Але таких людей мало. А більше нікому невідомі люди, починаєш копати, зрозуміло від кого, там заводять цілими пачками, знову ж таки, місцеві олігархи, яким потім треба відпрацьовувати земельними ділянками.
На вашу думку, от зараз те, що ми можемо спостерігати в передвиборчій кампанії, що є найбільш, скажімо, актуальними, якимись новими, можливо, політтехнологічними ходами, і хто, власне, найбільш вдало їх використовує, і хто найбільш вдало грає на оцих акцентах, яким чином залучити виборця?
Ну, яскравого нічого немає фактично. Тобто все якось настільки прозоро і зрозуміло, тобто немає якихось кількох ходових комбінацій. Ну, от використання війни і надзвичайного стану як політична технологія, ми побачимо, що воно буде використано. Тому що це велика загроза, і цього у нас ще не було, і ми цього дуже боїмося, і, скоріше за все, не станеться. Проте дійсно цей варіант, цей сценарій залишається актуальним.
Цікаво те, що Порошенко, вибач, Анастасія, поки що, наскільки я пам'ятаю, жодної заяви щодо війни не робив. Чому, ви думаєте, він досі замовчує?
Ні, почав робити, тобто там тижні два тому була якась пауза, коли він їздив десь по закордонах і більше переконував там турків, британців підтримати Україну, накласти санкції і так далі.
Почав робити.
Але потім приїхав і зараз майже щодня говорить, і з'їздив туди в регіон, і став більш жорстким в заявах. Так що, в принципі, в порядку денному в усіх війна є. Можливо, там в когось найбільш радикальні позиції, ну і з рейтинговий там Ляшка, який там каже, я там відіб'ю все і всіх загонимо під лавку, будемо мочити у всіх присутственних містах. Але щодо, в принципі, всі кандидати вже висловилися.
Наскільки актуальними є саме отакі, от, можна сказати, радикальні позиції, наскільки люди готові підтримувати радикальні, скажімо, в передвоєнний або от в такий саме важкий конфліктний час, на відміну, скажімо, від звичайної ситуації?
Ну, все ж залежить від порядку денного на кожен день. Якщо офіційна влада, тимчасовий уряд не можуть загнати під лавку тих сепаратистів, і от дивиться глядач і просто не розуміє, чи там дійсно народне повстання, і тому не можна їх перемогти, чи хтось грається. Тоді це радикальне гасло, воно знаходить зразу своїх прихильників, що ну давайте ж хоч хтось їх переможе. Тому що ну, це ганьбище, коли трьох офіцерів Альфи піймали бандити. Я не звинувачую всіх людей. Скоріше за все, їх підставили або їх навіть продали. Але ну, це неправильно, коли спеціально підготовлений підрозділ, вищі офіцери, які все життя цим займалися, вони сидять в такому стані.
Ну, але ми не знаємо, знову ж таки, чи ці бандити не є набагато, можливо, навіть краще підготовленими, і чи вони не є спецпідроздільцями, можливо, якимось.
Але ми на нашій території, ми повинні перемагати.